В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй.
Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листя різнокольорове. Привіт, малята! Погляньте, яке гарне осіннє листя я назбирала. Дітки, а як ви гадаєте, чому листя називають осіннім? Так, чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Чарівним пензликом вона розфарбовує кожне дерево, кожен кущик, кожен листочок. Тому вони такі яскраві і різнокольорові. Дітки, давайте розглянемо ближче і наші листочки. Подивіться уважно, якого кольору цей листочок? Так, зелений. А якого кольору цей листочок? Так, це жовтий листочок. А ось ще є листочок. Він якого кольору? Так, це червоний листочок. Малята, подивіться, листочки відрізняються один від одного не тільки кольором, а ще й розміром. Поміркуйте і скажіть, ось ці листочки які за розміром? Так, це маленькі листочки. А цей листок якого розміру? Великого розміру. А ще листочки, діти, відрізняються один від одного кількістю. Ось ці маленькі жовті листочки, скільки їх? Так, їх багато. А червоний листок великий, він один. А ці листочки за кольором різні, а за розміром однакові. Молодці, дітки!
Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Поливає, поливає, поливає.